Вітаю! Мене звати Олена Берднікова. В психології я вже більше 10 років. Починала як психолог з організаційної психології з 2018 року, працюю як психотерапевт, працюю з різними запитами: це і тривоги, це депресії, це панічні розлади, стрес, емоційне вигорання, проблеми в міжособистісних стосунках, сімейних стосунках. Працюю з військовими і їх родинами по супроводжуванню горювання, по роботі з втратою, проводжу терапевтичні групи і групи підтримки родин загиблих. Якщо говорити про мій підхід психотерапії, я вважаю, що справжня терапія починається там, де поєднуються різні методи і техніки. Тому я практикую інтегративний підхід, а саме поєдную транзакційний аналіз, який є основним моїм напрямком, і з різними техніками когнітивно-поведінкової терапії, арт-терапії, травмофокусуючої терапії, позитивної психології. Я вважаю, що саме такий підхід допомагає не просто вирішувати проблему або долати кризові ситуації, а розвивати і знаходити внутрішній потенціал людини, її внутрішні ресурси для зростання і для щасливого життя. Рішення стати психологом для мене не було спонтанним або миттєвим. Вважаю, воно було дуже таким природнім. Пам'ятаю, що перший реферат з психології я написала ще в школі, і це було про сновидіння по Фрейду. Потім була моя особиста терапія, де багато, багато відкриттів і усвідомлень того, що ти можеш бути собою, ти можеш проживати свої емоції, ти можеш жити своїм життям. Я розумію, що дуже багато людей живуть в боротьбі з собою, не уявляючи, які внутрішні сили, ресурси вони мають. І я дуже вірю в людську природу. Я вірю в те, що людина може змінюватися, навіть якщо вона проходить дуже складні, болючі, болючі моменти в своєму житті. І допомога якраз в тому, щоб бути в ці моменти, допомагати людині, допомагати відкривати себе, відкривати свій потенціал. Кожна людина – це такий неймовірно багатий всесвіт, з унікальним досвідом, з історіями, з болем, з радощами, страхами, переживаннями. Цей всесвіт має бути почутим. Ми працюємо не з проблемою, ми працюємо з людиною. І наші зустрічі – це безпечний і підтримуючий простір, де людина може досліджувати себе, свої потреби, свої бажання, свої наміри, розуміти себе краще, в цьому всесвіті, як спілкуватися з оточуючими, як знаходити відповіді на складні питання, як знаходити рішення в складних ситуаціях, як знаходити внутрішні ресурси, як відкривати себе, як відкривати свою внутрішню силу. Я впевнена, що зустрічі, сеанси, вони вже є трансформацією, вони є такими кроками до змін, і ми разом досліджуємо, визначаємо, що саме турбує людину, як ми будемо працювати з цим, які нам потрібні для цього ресурси, якими шляхами до цього йти. Головне, щоб людина відчувала, що з кожним сеансом є зміни, що вона рухається до своїх цілей і що кожен сеанс – це рух вперед. Які ви спеціалісти, я повторюю часто, треба спитати у клієнтів, і вони тим, що вони діляться зі мною, вони говорять про те, що вони відчувають себе в роботі зі мною почутими і прийнятими. Терапія неможлива без довіри. І це довіра до людини і віра в те, що людина може змінюватися. Я поважаю автономію клієнтів, розуміючи, що вони знають відповіді, вони є ці відповіді на питання, вони є всередині, і це наша робота, це можливість знайти ці відповіді. Тому що хто кращий експерт в своєму житті, ніж сама людина. Ще клієнти кажуть, що зі мною легко і цікаво. Важливого про себе я б додала скоріше про клієнтів, тому що для мене найбільша радість, коли клієнти діляться тим, коли вони приходять і говорять: а ви знаєте, я змінилась, а ви знаєте, я став спокійнішим, а ви знаєте, я зараз зовсім по-іншому розмовляю зі своїми батьками, а ви знаєте, що я тепер можу робити це, і я почуваю себе впевнено. Ці історії змін для мене є неймовірно натхненними і мотивуючими.